Проходить від 1 до 3 бартерних пропозицій на день, але так було не завжди. Я коли тільки починала, я казала, що у мене було 120 підписників в Інстаграмі, і мені ось на початку, коли приїхала, всього-навсього запропонували 3 бренда, а далі ніхто нічого не писав мені. І що я зробила тоді? Я взяла всю продукцію, там, яку в мене було, тобто, якщо щось нове купляла, я, от, наприклад, я купила палетку, і я її засняла. Я купила The Ordinary, там тонер, і я його теж засняла. Але все одно мене не хватало продуктів для того, щоб щось знімати, показувати, тому що, ну, не будеш ти одний і той самий продукт показувати декілька разів. Так, що я зробила? Я почала шукати дівчат, які працюють теж в UGC, і дивитися на бренди, з якими вони співпрацюють. Я так шукала, щоб ми були схожими трохи. І я почала писати брендам на email.